Привіт, моя люба! Ці афірмації допоможуть тобі відчути силу і гармонію свого тіла та енергію. Моє тіло сильне і здорове. Я вдячна своєму тілу за підтримку та силу. Моя енергія стабільна і чиста. Я відчуваю легкість у кожному русі. Мій організм відновлюється і наповнюється життєвою силою. Я вибираю здоров'я та гармонію. Моя душа і тіло працюють у гармонії. Я з любов'ю дбаю про себе і слухаю своє тіло та потреби свого тіла. Моя кров, мої клітини наповнені енергією життя. Я відпускаю втому та напругу. Кожен вдих наповнює мене силою. Я здорова, сильна і енергійна. Я відчуваю радість руху. Я вибираю відпочинок і відновлення, коли це потрібно. Я наповнена енергією на весь день. Моя імунна система сильна і захищає мене. Я завжди відчуваю баланс між тілом і розумом. Кожен день я зміцнюю своє тіло і дух. Я вдячна за кожну клітинку свого тіла. Моє тіло – мій храм, і я його шаную. Я відчуваю гармонію і спокій всередині себе. Моя енергія чиста і потужна. Я дозволяю по праву народження бути сильною і здоровою. Кожен день моє тіло процвітає і відновлюється.
Вдихни глибоко і відчуй, як сила, енергія наповнює тебе зараз.